Вони народилися у Росії та зрештою обрали Україну. Знаменитості, які вирішили розірвати контракт громадянства з болотами і дотепер не припиняють працювати заради перемоги українців. Хто вони? Я, Ернест Гогія, підготував добірку. Ділюся за мить. Почнімо зі співачки, яку фанати називають поп-дівою українського шоу-бізнесу – Тіна Кароль. Батьківщиною вона вважає Івано-Франківськ, але насправді народилася артистка на Росії. Якщо детальніше, було це у 1985 році в селищі Оротукан Магаданської області. Там батьки Тіни опинилися несподівано та вимушено, кажуть, поїхали на заробітки вдвох, а повернулися в Україну 1992-му вже з +1. На момент переїзду дівчинці було уже 7 років. І звали її Таня Ліберман, до того як майбутня зірка взяла псевдонім Тіни Кароль. Розмовляти про своє минуле у Росії Кароль не любить. Прихильники вважають, що так Тіна не хоче ворушити минуле, аби українці не асоціювали її з болотами. Та все ж подібних розголосів нині про Кароль чимало. Співачці навіть закидають спілкування з власниками кремлівських паспортів. Розповім трохи згодом. А поки про те, як Кароль набула популярності в Україні. Коли дівчинка закінчила школу у Франківську, вирішила їхати підкорювати серце України – Київ. Вперше на екранах телевізорів вона з'являється у програмі «Караоке на Майдані».
Студентка авіаційного університету.
Авіаційного?
Да, в Києві.
Ким будеш?
Буду менеджмент і логістика.
Менеджмент і логістика.
Да.
Це транспортні перевезення.
Транспортні перевезення, все. Да.
Ага, а що це дуже вигідна справа зараз?
Ну, в принципі, можливо.
Тоді своїм співом юна співачка вражає глядачів і не дає про себе забути. 2005 рік, нова хвиля, Латвія, Юрмала. Переломний момент для Кароль, адже тепер про неї дізнається не тільки український, а й іноземний слухач. Кароль співає англійською, російською та українською. Трек «Зелений клен» всім запам'ятався надовго.
На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його.
Перемогти на конкурсі артистці не вдалося, та з порожніми руками вона не виходить. За почесне друге місце співачку нагороджують спеціальним призом «Алла» в розмірі 50 тисяч доларів від росіянки Алли Пугачової. На премію вона знімає дебютний відеокліп на пісню «Выше облаков». Після такого жесту доброї волі дружба між Кароль та Пугачовою міцніше. Подейкують, не припиняється вона і донині. Минулого року на молдавському телебаченні Кароль зробила гучну заяву. В ефірі вона поділилася, що під час свого концертного туру в Ізраїлі зустрілася та потеревенила зі старою подругою, за що отримала значну порцію хейту від підписників. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Тіна активно підтримує музичний фронт країни.
Благодійними виступами по світу вона збирає мільйони для підтримки бійців, а також відкриває власні благодійні фонди для підтримки онкохворих дітей. За добрі справи артистка отримує почесні грамоти від військових та просто людську вдячність від фанатів у соцмережах. А ви як ставитесь до теплих стосунків Кароль та Пугачової? Пишіть у коментарях. Про нього говорить уся країна. Телеведучий, який відрікся від своєї батьківщини і нині воліє про неї не згадувати. Олексій Суханов. Хороший колишній руський. Такі хайлайти від підписників часто можна побачити на публічних сторінках зірки. Все тому, що у 2022 році Суханов остаточно попрощався з двоорлиним російським паспортом і отримав громадянство вільної країни. Про це згодом. Народився ведучий у 1974 році на території країни-терориста у російському Іваново. Тоді там ще російська зірка працював на пропагандистському телебаченні, поки не вирішив покинути країну-агресорку і почати все спочатку, з чистого аркушу, казав він про нову сторінку свого життя у Києві, в Україні. Тут з пошуком себе Суханов не забарився і швидко завів трудову книжку, де писали: «Ведучий програми «Говорить Україна».
А потім будемо.
Ну, якщо про умови згадалося, давайте все ж таки згадаємо і про дітей, про інтереси дитини.
Які проблеми? Я ж так говорю і сейчас, і буду говорити кожен.
Цей проєкт приніс знаменитості велику популярність та масу фанатів. 9 років шоу людських пристрастей виходило на радість глядачам до звучання першої сирени. 24 лютого – повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Суханов, як писав, без роздумів став на сторону України, хоча болота так і кликали Олексія додому. Мама зірки дзвонила та писала сину, аби той якомога швидше повертався на батьківщину Росію. Та той не повівся на благання матері і донині запевняє, залишається вірний Україні. У 2022 році Суханов порадував своїх прихильників, коли розказав, що його новий паспорт тепер майорить жовто-блакитним стягом. Він офіційно став українцем. Та от у любові ведучого до України впевнені не усі, адже, як думають, 40 років життя з росіянами не могли не залишити зірку без кремлівського впливу. На подібні заяви Суханов має свої аргументи. За словами ведучого, кожного місяця з початку вторгнення віддає 100% свого доходу на потреби військових, а як виживає з порожніми кишенями, не розказує. З родичами на Росії не спілкується, каже, навіть одне одного з днем народження не вітають. Та від цього, здається, знаменитість не страждає, адже тут вже на новій батьківщині у нього з'явилося чимало друзів, деякі з них зірки шоу-бізнесу. Теплими стосунками з ними він ділиться у своїй програмі «Говорить Суханов».
Ця історія про чоловічу незламність і жіночу вірність.
Куди напередодні завітала Злата Огнєвіч. Про неї теж говоритимемо. Зараз Суханов активно у соцмережах підтримує свою батьківщину Україну, де закликає не забувати про геноцид українського народу. Ви як? Вірите у справжність українського духу Суханова? Пишіть у коментарях. Розказую про кумира мільйонів українок, який теж, виявляється, народився на Росії – Микита Добринін. На світ відомий холостяк з'явився у 1987 році у СМТ Провидіння Чукотського автономного округу. Понишпорившись в інтернеті, фанати були здивовані такою новиною, адже про своє походження Микита не розказував у жодному з інтерв'ю, пишуть прихильники. Та жити у сусідів Добриніну довго не довелося. Через переїзд родини у 1991 році, коли хлопчику було 4 роки, до Чернівців. Вже в Україні він зрозумів, що хоче бачити та чути себе на екранах телевізорів, тому вступив в інститут журналістики. Згодом почав працювати за фахом на місцевому радіо. Заробити популярність на заході країни чоловіку вдалося. Там Микиту знали усі. Наче все, про що мріяв Добринін, слава і популярність, здійснилося. Та все ж чогось йому не вистачало, казав, цитую, наче не вистачає одного пазлу. А шукати його Микита відправився у 2008 році у Київ. Жага до ще більшої слави мотивувала чоловіка пітніти, аби ім'я Микита Добринін було на слуху у кожного. Так і сталося. Він редактор одного з найкрутіших журналів для жінок, а його голосом звучало радіо «Русське радіо Україна». Вже зірка Добринін був у захваті від того, як складалося його життя. Здавалось би, про ще більшу популярність мріяти він не міг. Хіба не так? Та у 2019 році він став героєм шоу «Холостяк». Кожне ЗМІ гуділо плітками про красеня холостяка. Зізнавався, не про таке він мріяв, та менше з тим з проєкту вийшов з майбутньою дружиною Дашою Квітковою і купою нових фоловерів в інстаграмі. Неприємним залишається факт, що значний відсоток підписників був позначений локацією Росія. Подумаєш, слава на болотах. Сонце світило з двох боків. Микиті це було настільки до вподоби, що у 2021 році він став ведучим проєкту «Холостяк», але не в Україні, в Росії. Українські прихильники були так обурені, що у соцмережах під кожною світлиною зірки майоріли негативні коментарі. А що залишалося робити Микиті? Не реагувати на подібний хейт. Підписники подумували, чи бува їхній кумир не планує залишатися там назавжди. Не залишився. А все тому, що, за словами зірки, під час зйомок він підхопив ковід.
Росіяни чекати на одужання свого незамінного ведучого не стали і швидесенько, як вони вміють, розірвали усі зв'язки з Добриніним, замінивши його новим ведучим. Що теж цікавий момент. Вірите, що причиною зміни був ковід? У мережі підписники жартують, цитую, «Всидіти на двох стільцях не вдалося, один із них виявився прогнившим». А от після початку вторгнення Микита залишався жити та працювати в Україні. Зараз він відкриває благодійні збори для військових та навіть перші місяці війни був у лавах ТРО. Довго він там не затримався, тому Добринін з головою поринув у волонтерство. Співачка, минуле якої ще донедавна було оповите загадками, Злата Огнєвіч. Своїм місцем народження вона ніколи не пишалася, особливо після початку 2014 року. Така бридка та жахлива. Так про Росію казала Інна, справжнє ім'я Злати Огнєвіч. За інформацією з інтернету, артистка з'явилася на світ у російському Мурманську. Та насправді це все брехня, але про це трохи згодом. 2013 рік став для дівчини трампліном у великий шоу-бізнесовий бомонд. Тоді вона представляла Україну на пісенному конкурсі Євробачення. І заробивши 214 балів, зайняла третє місце. Після такого гучного розголосу на Євро ЗМІ тільки те і робили, що писали про Злату. Та не все, що видавалося журналістами, було правдою. Як от напередодні заголовки преси писали, цитую, «Злата Огнєвіч вагітна первістком». Все через фото співачки з концерту, де у неї було видно живіт через костюм. Фанати перехопили ці світлини і згодом стрічки у соцмережах гуділи про начебто вагітність знаменитості. Фраза Ірини Федишин «Не перекручуйте моїх слів» тут супердоречна, адже малесенькі долоньки журналістів, як каже Злата, надрукували лжеінформацію. Розвінчувала міф вона із посмішкою на обличчі, казала, що просто перед концертом переїла, і саме тому глядачі побачили живота Огнєвіч. А такої правди про співачку в інтернеті вдосталь. Ну або ж це хороший піар-хід. Ні? Розказую про ще один фейк. Виявляється, Злата Огнєвіч народилася не в Росії, а в Кривому Розі. Про справжню батьківщину зірки розказав її батько. Така новина фанатів у соцмережах приємно порадувала. Мало того, сама ж артистка була в шоці. Виявилось, документи були оформлені в Мурманську, бо на той момент тато співачки перебував там на службі, через що родина кочувала болотами сусідів у Ленінграді та навіть у білоруському Мінську. В інстаграмі Злата зізналася, радіє, що її рідною землею все ж виявилась Україна. Свою любов до неньки вона доводить і нині, відкриває збори для військових, їздить благодійними турами по гарячим точкам, де дає концерти для українських бійців.
Відданість, любов та патріотизм – за це їх люблять та поважають тут, на рідній землі. Зірки, український дух яких назавжди витіснив Росію з їхнього серця, або ж не назавжди, що покаже час. Про кого знаменитостей ми забули згадати у цій підбірці? Напишіть нам у коментарях, і вже у наступній програмі я, Ернест Гогія, розкажу вам про них. Па-па!